У Кропивницькому пам'ять вбитих євреїв вшанували біля пам'ятного знака жертвам Голокосту на подвір'ї хоральної синагоги. За підрахунками Суспільного зібралося півсотні людей. Представники влади, громадських організацій, єврейська громада та інші містяни. Масові розстріли євреїв у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, почалися 30 вересня 1941 року. На цьому місці збирали єврейське населення і вели на розстріл на околицю міста. За даними рабина Дана Закути, на території Кіровоградської області в роки Другої світової війни нацисти вбили понад 20 тисяч євреїв.
Людина, котра втрачає людяність, а починає використовувати свій разум для того, щоб навпаки придумувати нові способи, як вбити яку другу людину і як знищити її. Це вже є животне іншого рівня просто. Це вже не є людина. В Кропивницькому було на той час, по офіційним даним, біля 2000 загиблих. Я думаю, що, наскільки мені відомо, там є розрахунки, що це було приблизно 6 тисяч людей, котрі загинули в цей день і були розстріляні невинно.
29-30 вересня 1941 року у Києві відбулись масові розстріли у Бабиному Яру. Тоді за 2 дні нацисти розстріляли майже 35 тисяч євреїв, розповів голова єврейської громади Юхим Мармар.
Став символом Холокосту культ, але це не був першим масовим розстрілом в Україні. На місяць раніше, на цілий місяць раніше, масовий розстріл був в Кам'янець-Подільському. І там розстріляли 23-24 тисячі. А саме масовим місцем розстрілу в Україні євреїв у Другій світовій війні була Богданівка, яка теж недалеко від нас, це Миколаївська область. Там близько 55 тисяч було людей вбито.
Зі світлиною бабусі та дідуся на вшанування прийшла Белла Чигринська.
Абрам, мій дідусь, йому було 49 років, і бабуся Брухел Цесарська, їй було 46 років. В цей день в родині Цесарських було знищено 17 людей. Їх, як по розказам сусідів, привезли на цю площу і було знищено. Я онучка цієї бабусі, цього дідусі.
Каже, батько Юрій у 41-му воював на фронті. Про вбивство всієї родини дізнався у січні 44-го, коли визволяв місто з-під окупації. Причина смерті – розстріл.
Перший мій брат Аркадій, він зараз в Ізраїлі, йому 78 років, буду зараз плакати.
Його назвали в честь дідуся Абрама. Мене назвали Белою в честь бабусі Брухел. 17 чоловік, у них було четверо дітей, четверо синовів. Батько був другий, він пройшов всю війну. Був ранений, контужений, побіду зустрів в Берліні.
Ми кладемо каміння на могили, ми тим самим добудовуємо могилу, ми тим самим проявляємо ну, участь в тому, щоб могила далі була, вона не розрушалась, вона була надалі, і місце це пам'ятали і бачили, що воно є, тому що, ну, далекі, далекі часи могили так і робили на груді камінь.
Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.